Журналісти проти Зеленського. Медійники звинувачують президента у трансляції кремлівських наративів і порушенні інфотиші. Безугла проти Залужного. Депутатка критикує генерала через фото із дівчатами. Армія Труханова. Позашляховики, які за документами мають бути на фронті, катаються Одесою. Як насправді почалася війна? Польський журналіст оприлюднив шокуючі залаштунки початку повномасштабного вторгнення. І у кінці цього відео неймовірна історія порятунку двох коней із Авдіївки. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. На тлі чуток про можливе гальмування військової допомоги від США до Києва прибув голова Пентагону Ллойд Остін. Головна мета візиту – підготовка З С У до зими.
Дискусії будуть зосереджені на подальшому зміцненні стратегічного партнерства між Сполученими Штатами та Україною, включаючи забезпечення українських збройних сил необхідними бойовими можливостями як на зимовий період, так і для захисту своєї країни від майбутніх російських загроз.
На фронті тим часом, незважаючи на мінус, дуже гаряче. Окупанти продовжують штурмувати Авдіївку і безуспішно. Сьогодні з'явилися повідомлення, що успіхи у контратаках мають З С У.
Геолокаційні дані, опубліковані дев'ятнадцятого листопада, вказують на те, що українські сили просунулись вперед біля залізниці на південний схід від Степового, три кілометри на північний захід від Авдіївки.
А ось це відео вже із-під Бахмуту. Там окупанти криють З С У так званим вогняним снігопадом. Росіяни використовують запалювальні боєприпаси два М двадцять два С, щоби стримати просування сил оборони.
Вогняний снігопад. Страшно дивитись. Ще страшніше там бути. Але вони долають страх і намагаються просуватися.
Не менш гаряче і на Херсонщині. Генштаб повідомив, що З С У утримують плацдарми на лівому березі Дніпра і навіть змогли провести певні успішні дії.
У російських окупантів почалися проблеми. В результаті великих втрат вони змушені перекидати сюди підрозділи з інших напрямків.
Скиглять про невдачі на лівому березі, власне, і самі окупанти.
Погодные условия помогают противнику беспрепятственно продвигаться. Расширение зоны контроля в очередной раз замалчивается командованием. Совершенно отсутствует какой-то план по блокированию или нейтрализации плацдарма.
Але ось якою важкою ціною даються українським військовим такі успіхи.
В таку погоду двадцять чотири на сім проводиться десантування на лівий берег. Хлопці після переправи вже повністю мокрі, інколи човни діряві або вода залітає на швидкості. Вода до біса холодна, а вони після цього ще йдуть одразу виконувати завдання.
Наша редакція вдячна українським воїнам за цей щоденний подвиг. Лайкніть, якщо доєднуєтеся, і напишіть їм кілька теплих слів у коментарях. Наприкінці минулого тижня президент Володимир Зеленський отримав хвилю критики через свої заяви і публікації. Спершу його звинуватили у розповсюдженні кремлівських наративів, а потім у порушенні інформаційної тиші. Про що саме мова і наскільки виправдані ці закиди, розбиралася наша Анастасія Дмитровська.
Журналісти в соцмережах активно обговорюють питання так званої інформаційної тиші. Мовляв, чому комусь можна висвітлювати ті чи інші питання на фронті, а комусь ні. Українські ЗМІ намагаються розібратися із тим, чому їм відмовляють у доступі до червоних ділянок фронту.
Я спілкуюсь з багатьма військовими. Вони кажуть, що їм просто забороняють щось повідомляти. У мене є також інші знайомі, які давно там працюють і розповідають, що їм ледь не кримінальними справами погрожують, якщо вони кудись повезуть журналістів і щось коментуватимуть. Навіть якщо військові візьмуть кудись на свій страх і ризик, у них будуть проблеми. Ми цього не хочемо, тому створюються ситуації, коли взагалі неможливо щось висвітлити, каже головна редакторка «Слідства інфо» Анастасія Станко.
Останньою краплею у цьому питанні стала нещодавня публікація Зеленського. Президент оприлюднив світлини переправи на лівий берег Херсонщини авторства фотографів Костянтина та Влади Ліберових. Першим на публікацію відреагував журналіст Радіо Свободи Мар'ян Кушнір.
Не можна на Херсонщину, казали вони. Червона зона, казали вони. Інформаційна тиша, казали вони. Всі чудово знають, як важко домовитися про зйомки на півдні. Всі чудово знають, як там перешкоджають журналістам. На лівий берег взагалі неможливо потрапити. Заборона у всьому. І тут, бам! Володимир Зеленський публікує фотографії блогерів Ліберових.
Втім, варто зазначити, що напередодні начальник управління преси та інформації Міноборони Іларіон Павлюк заявив, що журналістам потрібно надати більший доступ у зону бойових дій, але при цьому необхідно не зашкодити безпеці операцій.
Я думаю, що надзвичайно важливо дати більший доступ медіа в зону бойових дій, але при цьому одразу зазначаю, що не зашкодити безпеці операції. Відповідно, ми працюємо зараз над тим, щоб зрозуміти, як зробити так, щоб цей доступ був простішим, як зробити так, щоб правила доступу були прозорими, однаково всім відомими, і як, спростивши цей доступ, не зашкодити.
Дісталося Володимиру Зеленському від журналістів і за так званий «Майдан-три». У нещодавній розмові із журналістами видання Bloomberg президент заявив, що Росія готує «Майдан-три» і планує розкол українського суспільства. Нібито на фоні хаосу в Україні вони хочуть змінити президента.
Наша розвідка має інформацію, яка також надійшла від наших партнерів. Майдан для них – це переворот, тому операція зрозуміла.
Думки із приводу заяви Зеленського досить різні. Наприклад, журналіст Дмитро Лиховій заяву про Майдан-три серйозно не сприйняв.
Всі ці порівняння хаосу і протестів із Майданом – це постійний російський наратив, якому вже скоро двадцять років. Тому це питання потребує ретельної комунікації, а не повтору російських наративів.
Микола Княжицький впевнений, що Майдан в Україні неможливо штучно організувати.
Майдан не виникає на порожньому місці. Його не може підготувати і спровокувати жодна спецслужба – російська, американська, українська чи будь-яка інша. Українці виходили на Майдан тоді, коли влада не залишала їм вибору, через намагання забрати в нас свободу і демократію.
А ви як вважаєте, з приводу Майдану три обурення справедливе чи президентові все ж видніше, адже він має більше інформації? Напишіть свою думку у коментарях.
Депутатка від «Слуг» Мар'яна Безугла дуже сильно любить хайп, як на мене. І для того, щоб про неї заговорили, вона обрала для себе кейс критики Залужного. Цього разу Безугла дорікнула головнокомандувачу З С У за фото із відомою волонтеркою Даною Яровою. Ось що написала нардепка на своїй сторінці у Фейсбук.
Ретроспектива зустрічей навела на думку, що у генерала є час на даму, та генерал жодного разу не був у жодному Т Ц К С П. Вибачте.
Однак викладає фото Залужного із відомими людьми та провокативними докорами у себе у соцмережах Безугла не вперше. Раніше вона закликала не робити із головнокомандувача ідола.
Деякі опозиційні колеги-блогери, попливши в рожевих мріях, що на рейтингу З С У і клеєння до Залужного кудись та якось проїдуть. Свідомо роблять це і свідомо роблять ідола, щоб потім просто використати. Бачу, як це розноситься з кожним днем. Для чого? За ці години можна спланувати перевірку медзабезпечення чи перевірити якість курсу підготовки, або ж дописати дисертацію.
До речі, про дисертацію. Безугла до цього також заявляла, що просила Залужного не захищати дисертацію у Національному університеті Одеська юридична академія. Мовляв, очільник вишу, колишній депутат Сергій Ківалов, має погану репутацію.
І тут уже в процесі дізнаюсь, що Залужний пише в нього дисертацію. Сказала в особистій комунікації, що це нонсенс, наполягла, мовчала публічно, знову переконувала, але мої застереження не тільки проігнорували, але зараз вже офіційно на сайті інформація, що планується захист найближчим часом. Дисертація у Ківалова писалася саме під час повномасштабного вторгнення, всі наукові статті дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього. Коли на це був час? Чому у нього, який має нагороди від Путіна і Медведєва, зокрема медаль Пушкіна за великий внесок у збереження та популяризацію російської мови та культури за кордоном, він не відмовився від жодної нагороди?
На закиди Безуглої сам Залужний ніяк не реагує. А ви як вважаєте, депутатка просто хайпожерить чи все ж таки має рацію? Напишіть свою думку у коментарях. Муніципальна варта Одеси оскандалилася. Вулицями міста ганяють на новеньких пікапах, які, виявляється, за паперами були передані військовим. Подробиці у нашої Наталки.
Привіт, Катя. Уся країна донатить на автівки для В С У, волонтери збирають на підбитих коней гроші, а в цей час представники муніципальної варти катаються на новеньких пікапах. Мало кого здивує, мова йде про Одесу. Там знайдено ще одне корупційне горнятко. Містяни звернули увагу на новесенькі пікапи Mitsubishi L двісті, якими користується муніципальна варта. Місцевий депутат вирішив поцікавитися, а чого це дійсно містом кружляють новенькі автівки. Запит оформив, тут варті вже варто відповідати. І, як з'ясувалося, інтуїція не підвела. Департамент муніципальної безпеки передав п'ятнадцять таких автомобілів територіальній обороні, от тільки на папері. По факту, ці ж автомобілі і досі кружляють Одесою. І все на другий рік війни. І ще й непогано хлопці влаштувалися, на новеньких машинках ганяють, автоматичною зброєю озброєні. З березня минулого року вони перебувають на військовій службі. Більше того, вся комунальна установа вважається батальйоном у складі однієї з бригад територіальної оборони. От тільки знаходиться батальйон не в зоні бойових дій, а глибоко у тилу, оберігаючи спокій одеситів і допомагаючи комунальникам у вирішенні різних питань на зразок зносу гаражів, отримуючи за це непогані дивіденди у вигляді гривень. Штату чотириста п'ятдесят осіб отримав у дві тисячі двадцять третьому році сто сім мільйонів гривень. А може відправити армію мера Труханова прямо на новесеньких пікапах на передову, а виділені мільйони розподілити на ремонт будівель постраждалих від ракетних атак. Що думаєте?
Американці були переконані, що Київ упаде протягом трьох днів і були готові евакуювати сорок тисяч осіб, ймовірно, крім власних громадян, також усю українську політичну еліту та істеблішмент. Про це йдеться у книжці журналіста Збігнєва Парафіновича, який описав залаштункові подробиці у владних кабінетах Польщі на початку вторгнення. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент Євген Куксін.
Вітаю, студія. Саме втома Варшави, як стверджує автор, від нерішучості С Ш А і спонукало Польщу діяти самостійно. Так Україна отримала літаки Міг двадцять дев'ять. Такі подробиці, що представлені у книзі, поширив польський публіцист Філіп Домб-Міровський. Автор книги стверджує, що в Польщі було розібрано близько десяти винищувачів Міг двадцять дев'ять, деталі яких лишили по частинах у лісосмузі поблизу кордону.
Згодом Києву повідомили про залишені деталі, які потім підбирали і швидко збирали на українському боці кордону. Це сталося за кілька місяців до офіційної передачі літаків більш міжнародною коаліцією. Із перших днів вторгнення польський уряд був серйозно стурбований тим, що Лукашенко вступить у війну. Тож тривала підготовка сценарію, за яким антирежимні диверсійні групи будуть відправлені в тил білоруської армії, щоб посіяти хаос. Зрештою, Лукашенко сам так злякався, що різними каналами запитував у Варшаві, чи дозволять йому перетнути кордон, а потім вилетіти із найближчого аеропорту. Він знав, якщо справи підуть погано, росіяни не дозволять йому піднятися у власний повітряний простір. Окремо у книжці звертають увагу на скептиз з боку посадовців Білого дому на успіхи України. Радник президента С Ш А з нацбезпеки Джейк Салліван був налаштований найбільш скептично щодо шансів України і сперечався про це із секретарем польського президента Якобом Кумохом, який був переконаний, що Україна переможе. Пізніше із тих самих причин С Ш А неохоче надавали додаткову допомогу у вигляді важкого озброєння. Вашингтон погодився надати танки після зустрічі Байдена і Дуди, на чому Варшава наполягала якнайшвидше. Також стає відомо, що український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба перші дні вторгнення був прийнятий в маєтку свого польського колеги. Міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау прийняв у себе Кулебу з родиною та собакою. Книга про війну в Україні стає предметом обговорень у Польщі. Джерела, які надавали таку інформацію, не розголошуються.
Якщо у Європі хтось розраховує на замороження війни в Україні, то для цих людей у нас є дуже погані новини. Кожен новий місяць для багатьох, хто десь там далеко, наближає російську армію впритул до європейських кордонів. Саме таких висновків дійшли німецькі дослідники. Більше інформації про це розкаже наш кореспондент Юлія Семченко.
Вітаю, Катю. Якщо бути точними, то якщо війну в Україні заморозять, то Росії вистачить шість років, щоб підготуватись до війни із НАТО. Про це йдеться у висновках дослідження аналітичного центру «Німецьке товариство зовнішньої політики». Це дослідження базується на інформації від джерел у військових колах та розвідки Німеччини.
Час, потрібний Росії для відновлення своєї армії, має визначити темп нарощування військових потужностей НАТО. Блок повинен бути здатний відбити напад Росії щонайпізніше через десять, а краще через шість років.
Також у дослідженні йдеться, що привід, який ймовірно може використати Росія, це напад на Прибалтику. І саме про це говорив раніше і президент України Володимир Зеленський, що у разі, якщо дати Росії можливість поновити свій потенціал, агресор може почати нове вторгнення з нападу на Латвію, Литву або Естонію.
Я буду з вами відвертим, як і завжди. Зараз Росія розглядає різні сценарії на найближчі роки. Один із них особливо небезпечний.
Якщо у цій агресії проти України буде будь-яка пауза, будь-яка заморозка ситуації, то буде новий критичний момент – дві тисячі двадцять восьмий рік.
Про це ж говорять і військові. Ось дуже красномовний коментар заступника командира третьої штурмової бригади Максима Жоріна.
Дуже раджу Заходу готуватися до війни і відкинути хибні сподівання на успіх через свою сучасність і технологічність. Реальність наступна. Рашка своїм несучасним та нетехнологічним озброєнням все переїбашить, бо вона його виробляє у величезних масштабах і вчиться на помилках в Україні. А Європа в цей час просто спостерігає і ні до чого не готується.
У дві тисячі двадцять першому році ніхто й подумати не міг, що Росія розпочне повномасштабну війну з Україною. Безтурботність та відчуття, що небезпека десь далеко та занадто перебільшена, призвели до сотень тисяч жертв лише в одній країні. Безпечність Європи буде коштувати дорожче.
Загін поліції «Білі Янголи» разом із волонтерами, ризикуючи власним життям, вивезли із Авдіївки на Донеччині двох коней. Неймовірну історію порятунку тварин розповіли у телеграм-каналі Національної поліції України. Ще до російського вторгнення в Україну у населеному пункті Ласточкине, це на заході від Авдіївки, працювала ферма, де розводили коней. Проте навесні двадцять третього року війська країни-агресора ударили по фермі ракетами. Тоді росіяни вбили близько трьохсот тварин різних порід. Хазяїн ферми евакуював коней, які вижили, а ці два здичавіли і не давалися в руки людям. За мустангами вирушили поліцейські та волонтери організації «Порятунок тварин Харків», серед яких був професійний конюх із власним конем. План був такий: дичаки побачать собрата і підуть за ним. Тварин виявили в Авдіївці.
Паш, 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 не гони, вона не дасть. Ой.
План спрацював. Помітивши товариша, коні потроху пішли за ним. Поодинокі мешканці могли бачити цю сюрреалістичну процесію – вершника і двох коней, які повільно брели за ним під звуки вибухів, повідомили в Національній поліції України.
Ну що, получилось?
Дякуємо поліцейським і волонтерам за порятунок цих благородних тварин. Лайкніть, якщо приєднуєтеся до подяки, підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і, звісно, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!